Всім привіт, друзі, це я, KokususB, і сьогодні в цьому відео будемо грати у стовби, друга частина. Але перед тим, як починати це відео, якщо хочете підтримувати українського автора, то можете поставити лайки і підписатися на мій канал, щоб просувати мене і заодно і український YouTube. Цікаво, український Майнкрафт сервер, то можете заходити на сервер CiganoCraft 2. Там можна робити будь-які речі. Посилання в описі. Ну що, перша катка, і поки що нічого не відбувається. Поки що у нас нічого корисного не маємо, але все одно головна ціль цієї гри бути останнім вцілілим. Ну що, друга катка, і спершу я нападу цього хлопця, тому що інший гравець впав. А у мене є трюк. Так, ця катка теж не йде. Але я обіцяю, що ця катка буде грандіозна. І буду хоча б не знаю. Я не впевнений, що я виграю, тому що багато гравців. Цілих 8. Ну, щось будемо поки що робити. У нас є перша броня, але це не таке і круте броня, тому що це кульчужна ця. О, ну це більш нормально. Спавню, не знаю, верблюда. Ні, не можу, потрібно більше. Щас. На тобі верблюда. Ні, він заважає тільки. А це що? Вовк? Ласт! Стой. Викуси! Що я зробив? Стій. От тобі осла. Ой, яке я. О, залишилось тільки 3 гравця. Це максимально. На. Ого, я вирішив, що це взагалі сніг такий. Але... Те відвали. Не потрібен.
Почекай, почекай, ми ще нічого не говорили. Ну що, починаємо поки що четверту катку. Всі приклади тут, а я що гірше. Банзай! Обережно, обережно, обережно. Спокійно. Приземлилися. Ой. Ай, ай, ай. Не знаю. Ти. Ну що, ми поки що на цьому місці вже закінчуємо це відео. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал і заходити на сервер CiganoCraft 2. Там буде дуже весело. Ну що, па-па.